Як часто я на окрузі і якої допомоги просять люди? Ну, на окрузі, як і до війни. Я кожен тиждень, деколи п'ять днів, деколи чотири, три, але кожен тиждень, якщо це не сесійний, я їжджу на округ. Це така улюблена моя справа. Я встаю дуже рано, в четвертій ранку, виїжджаю. Дуже часто і діти зі мною, і на восьму, на дев'яту я розпочинаю вже роботу тут. Приїжджаю з Києва на Вінниччину і ганяю по десяти громадам. Не знаю, батько мене вчив, що ти маєш любити людей. От я люблю своїх виборців. От, от, і я намагаюся нікому не, не відмовляти. Звичайно, є такі речі, які не можу зробити. Але дуже часто права людей порушуються, або вони не знають, або вони не розуміють, треба підказати, проконсультувати. Дуже часто багато медичних питань. До мене звертаються, особливо онкохворі діти, люди. Я намагаюся пояснити, що одна справа матеріальна допомога, скільки би ти не надав, деколи лікування вартує сотні тисяч гривень, що мені легше допомогти, домовитися, знайти, пронавігувати. І, повірте, нам дуже багато вдалося вивезти також дітей на лікування і за кордон з округу, і спасти життя їм. А, дуже часто працюю в громадах. Звичайно, зараз багато внутрішньопереміщених осіб, але ми не забуваємо і про самих малих, про діточок. Це в фокусі моєї роботи школи, садки. Це так завжди було, освіта. Ну, жінки, вони більше орієнтовані на освіту, на охорону здоров'я, так і в мене склалося. Ну і, звісно, коли це внутрішньо переміщені особи, то ми часто там, де там, от в Тульчині у нас є величе, училище, де велика кількість, там біля двохсот п'ятдесяти В П О було, там е, косний санаторій дитячий, там сто п'ятдесят людей. Ми там постійно. Тобто, коли на окрузі ми заїжджаємо, що завозимо, харчування, гуманітарну допомогу. Деколи я просто беру під опіку сім'ї, як от сім'я з Харкова, яку ми привезли з Шаргородщини на Тульчинщину, от вже от їй тридцять п'ять років Ані, вона народила четверту дитинку. І я постійно до них заїжджаю. Тобто, чисто вже такі, знаєте, родинні відносини з людьми на окрузі. І я, я це люблю. Я намагаюся об'їздити кожну громаду. Я вже думаю, треба більш компактно працювати, брати громади. Так ми гасаємо по всьому окрузі. І насправді роботи дуже багато.
Чи були в мене моменти, коли я плакала і не могла стримати сліз? Буду відверта, так. Так, і ці моменти, вони щодня. Я не можу сказати, що я там, там ридаю навзрид, але як кожного українця мене болить. Болить, коли гинуть наші хлопці, коли мені зранку пишуть помічники, у нас двохсотий. Ми кажемо зараз, герой на щиті. І тут двохсотий, а в нього чотири, чотири дитини. А тут молода вдова. А тут був такий радісний, такий патріот, такий розумний, молодий, двадцять два роки. Повернувся без ніг. І оце це саме болюче, і це такий, знаєте, смуток, туга і відчай, як в кожного українця. Ці історії нам прийдеться пережити. Звичайно, це зруйновані світи родин назавжди. Для кожної людини, родини це цілий всесвіт, коли йде син чи батько, чи, чи мати. І тут, звичайно, ми рахуємо, от по кожній громаді ми ведемо прізвище, як звати, ми біографію. І, звичайно, коли нема, от, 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 наприклад, була Чернівецька громада, от не було, ми раділи, що не було таких звісток. І тут, коли пішов наступ, наступ на Херсонщині, звичайно, наступ – це завжди втрати. І оце, мабуть, саме, саме страшне, це коли ми втрачаємо цвіт на нашої нації, наших хлопців, дівчат. Це, мабуть, саме сумне. І, звичайно, коли ти бачиш, що гинуть діти, коли страждають цілі родини, як вони втрачають житло. Знаєте, українці, вони ж звикли до своєї землі, до своїх, там вони хату все життя будують, там квартиру збирають. І це все руйнується в один день, і все життя поміщається в одну валізу. Оце саме страшне. Це коли бачиш дітей, переселенців, які втратили все. І дуже часто от в нас на Вінниччині жінки з дітьми, а їхні чоловіки воюють. І цей страх такий, знаєте, в очах за свою рідну кровинку, це, мабуть, найбільше. І кожен день це якась біль, це якісь втрати, але нам це все треба разом пере, пере, пережити, тому що ми боремося за наших дітей, за наше майбутнє, щоб вони цього не бачили. Це, знаєте, мене дід казав, що ми гинули, щоб ви не загинули. Оце так сьогодні гинуть українці, щоб наші майбутні покоління вижили і не гинули.
Тому, мабуть, ми всі плачемо. Всі, вся Україна сьогодні в сльозах, в тузі. І, можливо, дуже багато відчувають цю таку, знаєте, провину, вину, що, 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 що я можу зробити. І тому ми робимо дуже багато. Кожен українець робить дуже багато. І це дуже важливо. Кожен на своєму фронті. Кожен працюєш, платиш податки, там добре. Волонтериш – добре. На міжнародній арені прекрасно. І ми, кожен з нас має бути воїн і відчувати, що ми цю перемогу виборюємо разом. Яким я бачу майбутнє? Я бачу, після того, як ми виграємо мир, виграємо цю війну, Україну в європейському, європейській родині. Країна, яка може дати Європі дуже багато. Сьогодні ми в центрі уваги всього світу. І кожна нація приміряє на себе, а чи могли ми так, як українці? І не скрізь відповідь позитивна. Тому на нас дивиться весь світ, і я бачу відбудовану державу. Ця війна і опір – це не тільки про теперішнє, вона й про майбутнє, про те, щоб ми запобігли руйнуванню, щоб ми виграли цю перемогу і відстояли нашу незалежність, суверенітет, нашу волю, тому що ми дуже вільний народ. І мені здається, що не тільки ми повинні вчитися в Європі, а Європа має вчитися у нас. Це вільні кордони, це відбудовані міста, це європейці, які їздять до нас, і ми їдемо до них. Я впевнена, що ті українці, які хочуть повернутися, їх більше вісімдесят відсотків за кордону, які виїхали, захищаючи свої сім'ї, свої родини, своїх дітей, в основному це жінки і діти, повернуться з новими знаннями, з новим баченням і теж принесуть щось добре до України. Де мене застала звістка про війну, які мої були дії, думки. Це довга дуже історія. Як більшість українців, ми були вдома. Я не можу сказати, що я спала в ту ніч. Я відчувала, що щось зле і погане наближається. Я дуже пізно прийшла з роботи, це була десята година, ми проголосували десь о восьмій годині надзвичайний стан, президент вніс указ. Але я не думаю, що от ми, як народні депутати, знали більше, ніж більшість українців. Ми розуміли, що може бути війна, але ми не могли це осягнути і повірити.
У мене було, я ж перш за все мати, не тільки народний депутат, але мати, і в мене такий, знаєте, був тваринний страх за моїх дітей, і за мій народ, і за мій округ. І, і мені не спалося. Ем, вже, вже, знаєте, вклала дітей, почала читати книжку Амадока Софії Андрухович, яка досить така складна. І вона про АТО, про Голокост, про розстріляне відродження. І оце століття, як мучили українців. І долі людей, які переплітаються. І, і, і я просто її читала до самого ранку, десь до третьої години, потім ще трохи готувалась до засідання. На наступний день мені на роботу, на засідання, якраз сесійний тиждень. І я, можливо, десь там на півгодини заснула, і потім як тумблер. Не вибухи, нічого. Я просто в чотири сорок, коли Путін почав звертатися, я проснулася, і я вже зрозуміла, що щось дуже погане відбувається. І потім взяла телефон і побачила, що в депутатській групі нашій пишуть: ви чуєте вибух? Так, почалося. Я не можу сказати, що я панікувала. Я розуміла, що треба їхати на роботу. Нас спочатку збирали біля батьківщини мати, це біля мого дому, фактично, біля, там, ми там проживаємо у квартирі. А далі все ж таки вирішили, що згідно Конституції, все ж таки Грушевського п'ять, ми повинні зібратися в Верховній Раді. А, зібрати себе я не могла. От тривожну валізку для дітей я зібрала, себе я не збирала, а, зібралась на роботу, чоловік був з дітьми, я розуміла, що після голосування мені треба їх вивезти. І от після голосування ми дуже швидко пройшли засідання, там буквально двадцять хвилин проголосували військовий стан, дуже оперативно, без будь-яких дискусій. А, звичайно, чи, чи було страшно? Було страшно. Але було страшно більше за людей і за дітей. Ну, я як, як мати, я, це, це відчуття такого тваринного страху, воно неприємне. І е, ми хотіли, моя дитина вже мала місяць панічні атаки, вона відчувала цю війну, як більшість дітей. Вони дуже тонко це відчувають. Вона просила відвезти її до Львову ще раніше, але мені в останню ніч, коли я просила родичів відвезти дітей, казали, нічого не буде, все буде добре. І всі казали, нічого не буде. А я відчувала, що щось страшне надвигається. І ми хотіли, я хотіла на Вінниччину, чоловік на Львівщину, тому що ми відвезли, все ж таки він був за кермом, і більшістю вирішили їхати на Львівщину. А потім вже з Львівщини повернулися на Вінниччину до мене на округ.
Кожен тиждень я їздила в Верховну Раду, у нас було засідання, а діти вже пішли в школу онлайн на моєму окрузі, в Миронно-Кролевецькій громаді. Я, ми навіть обзавелися фортепіано в Ладижині, купили фортепіано, і діти продовжили навчання уже, тому що в Києві навчання ніякого не було. А, чи було страшно? Мені здається, нам всім було страшно. Страшно за країну, страшно за родину, за дітей. А, і це треба було в кожному по-різному, когось прийшло пізніше. А, у мене паніка була перший тиждень. Далі я вже заспокоїлась і крок за кроком почала, знаєте, збиратися з думками. Все ж таки Україна виявилася набагато сильніше, чим хтось думав, і люди настільки самоорганізувалися, і настільки сильні духом, і все ж таки влада, мені здається, все коректно робила, до людей виходили, людям говорили, але, звичайно, розум відмовлявся повірити в те, що у двадцять першому столітті може бути війна. І, в принципі, мені здається, що для кожної людини, для кожного українця це був, ну, перші два тижні були дуже страшними. А далі ми почали вже адаптовуватися до цих умов і якось звикати. Ну, першим ділом, що ми робили всі, це волонтерили, вся Україна волонтерила. Ми збирали штаби, дуже багато робили, а потім вже прийшлося е, вийти вже на міжнародну арену, тому що е, ви знаєте, що чоловікам заборонено було виїжджати. Ми восьмого березня дев'ять депутаток зібралися, я взяла своїх дітей, тому що я не хотіла їх залишати, і ми поїхали в Парламентську асамблею Ради Європи, в Раду Європи, де ми вигнали Росію. Це перша поки що організація міжнародна, де вдалося їх вигнати. І мої діти сиділи зі мною в залі, це було виключення, всі на них дивилися, вони представляли українських дітей. А до мене дуже багато надійшло пропозицій, щоб я їх залишила там. Але дуже добре віднеслися, так як вся Європа відкрила, да, свої серця, свої домівки. Так і колеги-депутати з Парламентської асамблеї, це сорок шість країн, парламентарі, писали листи, смс, запрошували. Але мої діти дочекалися, коли знімуть прапор Росії, вони дуже цього чекали. Сиділи біля мене, коли ми голосували резолюцію про виключення Росії, і ми повернулися додому. І так далі от ми працювали і тут, і в парламенті, і на площадці Парламентської асамблеї Європи, і на окрузі, в штабах гуманітарних, тобто, як всі українці, в принципі, намагалися щось вкласти і допомогти армії, допомогти людям, внутрішньо переміщеним особам і відстояти інтереси нашої держави на міжнародній арені.